29 червня в режимі онлайн відбулось підписання меморандуму про співпрацю між Коростенською громадою та Слобожанською територіальною громадою Дніпропетровської області. Варто відмітити, що очільником Слобожанської громади є наш земляк Іван Камінський, який родом з Сингаїв. Не дивлячись на війну, громади шукають партнерів та друзів, і Слобожанська громада не виняток.
Треба шукати сьогодні хороший ракурс у тому житті, яке сьогодні є. Я ж думаю, що війна не назавжди. Не хочеться про погане, хочеться про тільки те хороше, яке нас завжди з вами буде чекати впереді. Тому я думаю, що наші відносини, які ми хочемо з вами сьогодні мати, а це не тільки то, щоб, я ж говорю, поставити точечку на бумазі. Ні. Ми хочемо, щоб це було надовго і в майбутньому це принесло дійсно плід нашої праці, щоб наша молодь зрозуміла, що таке Слобожанка, що таке Коростень, і зав'язали вони спільну дружбу, щоб вона дійсно підтримувалася роками.
Міський голова Коростеня Володимир Москаленко відмітив, що радий новим друзям та партнерам.
У нас, до речі, багато міст-партнерів побратимів і за кордоном, там така географія широка. І у нас в масштабах нашої держави України ми маємо міста-партнери, де ми буваємо, де у нас бувають, де ми обмінюємося делегаціями, досвідом. І я вважаю, що ми з вами на правильному шляху. Щира подяка, що ви виступили ініціаторами того, щоб підписати меморандум, ознайомитися ближче, зробити міста партнерами, ну і відповідно підтримувати один одного. Так сьогодні строїться світ.
В ході онлайн-зустрічі селищний голова Слобожанської громади наголосив, що мають невеликий досвід співпраці з іншими громадами, але війна дала зрозуміти, хто справжні друзі та партнери.
Років 4, можливо, почали тільки цю співпрацю і з закордонними громадами, і громадами, які в нас на території України. Якщо Чернівецьку область брати, то це Хотин і Новоселиця. Якщо брати Волинську область, то це Маневичі. Якщо брати закордони, то це наші були перші друзі грузини, це Душеті. В Литві ми познайомилися з двома громадами, це місто Шакяй і місто Купішкіс. Ну, а з латвійцями це місто Адажі. Але, на жаль, коли почалася війна, грузини трошки відійшли в сторону, а от литовські друзі і латвійці нам дуже здорово допомогли.
Володимир Москаленко теж наголосив на тому, що наша громада має велику підтримку від країн Балтії.
Я вас підтримую, особливо країни Балтії. Нас там під час війни підписали договор Сукмарге. Це Литва, дуже гарне місто, і вони нам дуже багато допомагають. Зараз там готуємося по Естонії, договора підписано, ну і Польща, відповідно, там і І інші країни, і Молдова, там це потрібно, і ми це будемо робити обов'язково. На чому ми стоїмо? Це нас більше буде об'єднувати, ми більше будемо знати один про одного.
Отже, меморандум про співпрацю було підписано. Відтепер Коростенська та Слобожанська громади будуть налагоджувати стосунки у сфері економіки, медицини, культури і туризму, навчанні та екології. Громади готові брати участь у спільних міжнародних проєктах задля розвитку громад.
І це буде початком нашої співпраці. Ну, думаю, що ми її будемо розвивати, а нам це цікаво, ви нам цікаві, як і всі населені пункти України.
Дякуємо, що ви погодилися на зустріч. Дякую за підписання. Дякуємо всій команді вашій. Хорошого вам розквіту.
Партнерів та друзів багато не буває. Сподіваємось на подальшу плідну співпрацю між Коростенською та Слобожанською громадами.